Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, ми так само працюємо з вами в SketchUp Online. У нас це п'ятий урок з цієї теми. І сьогодні з вами під час уроку розглянемо алгоритм, який необхідно виконати, щоб створити мультиплікаційного героя з усім нам відомого мультфільму «Minions». Давайте з вами розглянемо в цьому уроці, які нам знадобляться інструменти в SketchUp Online, щоб виконати цю роботу. Покроково. Поїхали. На першому кроці ми з вами заходимо до пошукової системи Google, вводимо SketchUp Online, заходимо на цей сайт, відкриваємо застосунок, у нас вже є обліковий запит. Добре. На наступному кроці ми з вами заходимо, обираємо знайомий нам інструмент коло, створюємо коло, розмір чотириста. Обов'язково вказувати розмір. На наступному кроці ми з вами за допомогою інструменту витягнути витяг, витягуємо. Можливо, розмір вісімсот, можливо, довільний. Тут вже не дуже важливий розмір. Добре. Далі. На наступному кроці ми з вами змінюємо вигляд і переміщуємо наш конус. На наступному кроці ми робимо наступне. Повертаємо у вигляд три D, повернули. Далі малюємо з вами коло, малюємо з вами дугу, з'єднуємо, щоб у нас вийшло ось так, як показано на малюнку. Добре. На наступному кроці, і ось тут важливий момент, до речі, що малюємо, теж розмір обов'язково має бути, розмір кола має бути чотириста. Добре. На наступному кроці ми з вами за допомогою інструмента вести ось таку е, полусферу робимо. Зробили. Добре. На наступному кроці нам необхідно з вами зробити наступне. Що необхідно зробити? Повернутися в режим перегляду в два D, повернулися і переміщуємо. Ось, ось тут важливо, щоб розмір, те, про що я зазначав, був однаковий, оскільки тоді у нас не вийде, щоб е, накласти полусферу на циліндр. Добре, зробили. Далі, що необхідно зробити? На наступному кроці ми з вами малюємо е, два кола. Ось, намалювали три навіть кола, тут більш краще намалювати. Перше, друге, третє намалювали. Ось, і робимо наступне. Ми з вами Витягуємо і переміщуємо його на наш циліндр зі сферою. Добре, зробили. Що далі? Далі нам з вами необхідно намалювати прямокутник. Намалювали прямокутник, витягнули. Добре. Далі. На наступному кроці ми з вами малюємо лінію. Намалювали і витягуємо ось таким чином в іншу сторону вже, щоб у нас вийшла ось така фігура об'ємна. Зробили. Добре. Що на наступному кроці? На наступному кроці, шановні учні, ми за допомогою клавіш контрол С, контрол В копіюємо, ось, щоб у нас вийшло дві однакові фігури. І далі з вами переміщуємо руки нашого міньйона в одну сторону е, до однієї частини циліндра та переміщуємо другу до другої. Добре. Коли це зробили, на наступному кроці ми з вами обираємо інструмент лінія, малюємо лінію одну, другу, і інструмент крива. Намалювали інструмент крива. Ось таким чином, щоб воно у нас вийшло. Добре. Далі, що ми робимо? Ми з вами обираємо інструмент заливка, заливаємо. Ось, залили повністю нашого міньйона е, довільними кольорами, і ось можна сказати, що він у нас вже готовий. Ось так ми з вами досить швидко розглянули алгоритм, за яким ми з вами зможемо створити ось такого об'ємного міньйона, е, послідовність кроків. Давайте з вами, шановні учні, підведемо підсумки. Ми розглянули кроки створення мультиплікаційного героя Minions, продовжуємо навчання. В наступному відео вже з вами перейдемо в SketchUp online та створимо цю роботу. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.